Вітаю! Незважаючи на складну безпекову ситуацію в регіоні, ми продовжуємо активно впроваджувати цифрові рішення у сфері державних послуг. За підсумками 2024 року Херсонщина піднялася з 22 на 10 місце в індексі цифрової трансформації регіонів, який формується Міністерством цифрової трансформації на основі понад 80 показників ефективності. Цьогоріч одним із ключових пріоритетів для Мінцифри та обласної адміністрації є розвиток цифрового потенціалу територіальних громад, а також посилення професійної спроможності цифрових лідерів, які вже визначені у кожній громаді. З метою ефективнішого моніторингу цифровізації на місцях та надання громадам сучасних інструментів для управління змінами було проведено важливі оновлення платформи «Дія. Цифрова громада». Зокрема, на порталі з'явився індекс цифрової трансформації регіонів, який дозволяє щоквартально відстежувати динаміку цифрового розвитку в області. Оцінювання здійснюється за п'ятьма ключовими напрямками: цифрова економіка, цифрові навички, цифрова інфраструктура, цифровізація публічних послуг, цифровізація територіальних громад. Це дозволить ухвалювати рішення не навмання, а на основі прозорих і зрозумілих даних. І це важливо як для нас на рівні області, так і для самих громад. Громади самостійно заповнюють інформацію на платформі та отримують актуальну картину, де вже досягнуто успіхів, а де ще потрібна підтримка. І все це без паперової бюрократії та Excel-таблиць в одному зручному онлайн-кабінеті. До 30 квітня триває внесення даних за перший квартал. Це означає, що зовсім скоро ми зможемо побачити перші результати і ще точніше спланувати наступні кроки. Це інструмент про прозорість, розвиток і підтримку, про чітке бачення напрямків руху, де зміцнювати цифрову інфраструктуру, як розвивати цифрові навички мешканців і зробити сервіси ще доступнішими. Тому ще раз закликаю всіх працювати як єдина команда. Якщо у вас є питання чи пропозиції, технічні або змістовні, звертайтеся за номером нашої гарячої лінії 0 800 101 102. Усі звернення з цього напрямку я опрацьовуватиму особисто. Дякую за увагу. Слава Україні!